Так, їдемо всім сімейством. Максим, куди ми їдемо?
Наукову експедицію в ліс.
В наукову експедицію до лісу їдемо. Зайшли ми в ліс, а ми тако при дорозі, знаєте. Максим каже, гарне, свіже повітря. Максим відкрив свої зошити, щось там якісь карти понамальовував лісу і буде ходити, щось там шукати. І ми теж. А я собі взяла відро, головне таке велике, ну не знаю, чи я щось назбираю чи ні. Вже 10 хвилин, як ми блукаємо з Максимом лісом, і крім, я думаю, що це або ложні гупеньки, або що, не знаю.
І ми не знаємо,
Більше ніяких ми не назбирали, не Бачили.
люди. О, люди.
Люди якісь ходять, кажуть, що теж грибів нема. Отак, і ми тут теж лазаємо. Як щось здибемо цікавіше, то покажемо. Ура! Знайшли перші гупеньки. Коротше, дивіться, які малесенькі, гарненькі. Я думаю, хоч би на зубку назбирати. Але я вам скажу, що вони ще, напевно, будуть, бо то тільки, бачите, початки. І малесенькі, малесенькі. Зараз ще там є коло пеньочка. Зараз ми тут поріємося, то щось знайдемо. Перша наша знахідка. Що я вам можу сказати? Грибів нема. А як десь повилазять такі о мацьопки, то
Це не гриби, це пісяки опять.
Слимаки їх доїдають чисто. Я вам скажу.